Не знаєте, чим здивувати гостей у Чернігові або як розважити дітлахів, а прості прогулянки і екскурсії набридли? Туристично-інформаційний центр пропонує новий формат проведення вільного часу в улюбленому місті – це різноманітні квести.
Минулого тижня ми активно були долучені до проведення квестів до 400-ліття магдебурзького права. Ми побачили величезний запит серед особливо учнів загальноосвітніх шкіл, їхніх педагогів, які зацікавлені були провести годину зі змістом власне в нашому Чернігові і показати ще одну з сторін розвитку Чернігова.
Тож було розроблено невеликий каталог візуалізацію найпоширеніших квестів, які можна організувати в Чернігові.
Якщо говорити за вікові категорії, то це знову ж таки різні вікові категорії, кожен для себе може знайти від малечі до дорослих. Це можуть бути як і на маленькі групки розраховані квести, так і на сім'ю або на цілий клас до 30 дітей. А це можуть бути квести, де повністю все треба шукати пошукові, або ж абсолютно зручні, комфортні і улюблені для дітей, вони більш інноваційні, вони за допомогою телефонів, комунікації в телефоні, власне, телеграм-канал, який комунікує з тобою замість людини, яка б могла б бути твоїм модератором. А крім того, ми знаємо, що діти люблять фотографуватися, от знімкувати Чернігів – це, очевидно, одне з найпростіших.
Таким інтерактивним шляхом діти залюбки вивчають історію і місцевість рідного Чернігова.
Все одно є змістовна складова, яку або доводиться вивчити, або доводиться знайти на Google-карті той обласний художній музей, або зрозуміти, чим відрізняється художній і історичний, бо дуже часто кажуть, це жовтенька будівля, то яка сама жовтенька будівля.
А для охочих побачити в буденних вуличках щось новеньке є цікавий квест про мурали Чернігова.
Дорослі дуже часто ходять містом, звертають увагу на мурали. Так? Тобто це свого роду теж мистецтво, яке достатньо цікаво, і от хочеться дізнатися, хто це зробив, хто це написав, з якою метою.
Аби скористатися такою можливістю і організувати квест, треба зателефонувати за вказаним номером або завітати до туристично-інформаційного центру, або ж стежити за сторінкою центру у Фейсбук.
Це зручно для педагогів, які хочуть змістовно провести класну годину. Це зручно для батьків, які, наприклад, в суботу, в неділю приїздять в місто і хочуть походити самостійну екскурсію, щоб діти не заважали, тобто, відповідно, дітей ми можемо зайняти. Ну і знову ж таки, або для сімей, для мам, які в суботу мають свої справи і на годинку треба дітей кудись прилаштувати. Тому теж можна організувати цей квест. Ну і тим самим найважливіше, ми для всіх вікових категорій просто відкриваємо Чернігів, просто за того, що всі ми його любимо.